Як ви знаєте, я зняв "Потоп лави". Це серіал такий в мене був, і тільки є перша серія. Тому я хочу зняти сьогодні другу серію. Все буде починати спочатку. <laughs> Окей, всім приятного перегляду, і ми починаємо. Ё-моё! Чого я з оружием? Пряник, блін, ти живий? Після. Фух. Твої, блін, історії про лаву. Ти живий? Весь цілий? Ну, не дуже, щоб так сказати, що я так дуже цілий, но. Я тоді, звісно, згорів, но. Я бессмертный! Пряник. Тихонько будь. Короче. Це що таке? А я, блін, думаю, знаю, що це таке. Пряник! Увага! Повітряна тривога. Быстро підніміться на якийсь дах, тому що зараз буде знову підніматись лава. Починається друга волна. Да ёп моё. Ё-моё, блін. <clears throat> Ну хорошо, чекаємо лаву. <laughs> Нічого не робити нам другого. Ёшкин хвост, у нас же так високо сразу. Ой, ё-моё, пішли зразу на якийсь більший дах. Пам перем перем пам. Пряник, ти дурачок! Да. Пішли. Ну пішли. Ти странный якийсь. Молчать! Ой, все, короче. Ага. Увага! Лава піднімається. Піпець. Правильно, піпець, пряник, а не то, що ти подумав. Я подумав, що ти хотів сказати піфець. Трілівалі, трататалі. <laughs> Да, друзі, в мене кукуха поїхала. Так лава ще піднялась? Я не знаю. Я знаю, чи ти мене питаєш, питайся того, хто піднімає лаву, а не мене питайся. Лава ще навіть не піднялась. Да? Ну, флексі тоді. Пум-пум-пум-пум. Ти дурачок, хватить флексити. Ладно, чекаємо, поки лава підніметься. Лава піднімається. Ідеально. Да ви що, офигели, блін, таку лаву? Велику, блін. Так быстро піднімається вона. Пряник, блін. А що я тут? А ти, блін, не що, перепригуй.
Фу, пряник, ми вроде би хер знайде. <laughs> Я сам не знаю, де ми. Ну так нахер ми сюди полізли? М? А чого ти до мене питаєш? Чого ти до мене питаєш? Лава піднімається. Боже, та нам тут не вижити, йопересете, блін. Пряник, як це розуміти? Я не знаю. Тебе такі глаза, що ти все сейчас поймеш. Ладно. Фух. Машину вже все затопило. Пряник, ти чо на воздухе стоїш? Я літаючий пряник, тра-та-та-та-та. Фух, так. Лава ще не піднімається. Не бійся, коротше, я з собою захватив там речі, багато на яких ми можемо стати. Да, а на бутилку ми можемо стати. Циц! Лава піднімається. Зі своїми шутками, блін, тільки не. Блін. Вот. Ого, пряник! Нам же пора, блін. Короче, я нам ставлю предмети, на які ми запрыгаємо. От сразу. Ти сюди. Ну, точніше, ну, давай, короче, оп! Оп, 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 тихо, тихо, тихо. А я допригну? Не стикуй, допригнеш. Ух, ух. Вроде я запригнув. Молодець. Тепер ожидаємо. Ну, а може, поки ми поожидаємо, можемо сісти на бути. Закрий свій рот. Поняв? Я дивлюсь на лаву. Ну дивись. А не шуткуй, блін. <laughs> Лава піднімається. Ля-ля-ля, я знаю. <laughs> Вже персете, пряник. Ти ж вмієш літати. Да, я вмію. Ух, божечки. Все затопило просто. Куда нам тепер вставати на бочку? А не на бути. Да закрий рот зі своїми бутилками, задовбав вже. А! Ха, і стався спокійно. Друзі, це не вважається момент, це просто я пряника не можу поставити. Фу, блін, забрались. Ні чорта вже не видно, пряник, подивись вниз. Тра-та-та, тра-та-та. Ну тебе нафіг! Твої бочки тут чуть-чуть скользкі. В них якби була вода. А, поняв? Б. А.
Лава піднімається. Ох, йо, пересете, стаємо на ці пеньки. Ну, у нас нема вже, блін, капець якийсь. Просто. Капець. Капець. Ставимо, давай, йдемо на пеньки. Давай спочатку запрыгаємо, потім лава вже буде підніматись. Ой. Так. Друзі, я кажу, це не вважається. Мені пряника нереально, блін, поставити. Мені пряника нереально поставити. О. Хай так стоїть, друзі. Фух, капець якийсь. Диви, вже вообще, вже даже слідків не видно. Ми вже так, блін, високо, вже вообще. Так лава, блін, набагато піднялась. Капець. Ну, на пеньках ми, наверное, ще будемо стояти, навіть якщо вже буде ще більше підніматись. Да, пряник? Конечно. Ну да, конечно. Тут нема вже ніякої рифми другої. Правда? Та хватить вже таке тобі питання задавати. Поняв, мовчу. <laughs> Немає слів, блін, до тебе. Ти глупий пряник. Сам ти такий. І взагалі ти пряник, а не я. Ну, в принципі. Ладно, да. Піпець. А не то, що ви подумали всі з пряником разом. Фух, так. Ну, і де лава піднімається? Лава піднімається! Да блін, Ваня, ти тільки накаркав. Пряник, блін, ти іноді теж каркаєш. Ну, ти частіше. Не умничай! А, диви, пряник, ідеально, вже треба строїти нове, щоб піднімало. Кстати, вже зараз буде остання. Фух, я не знаю, скільки ж цих волн буде. Але скільки ж то буде. Ця вже волна була довше і більше. Ну, більше, вона більше піднімалась. Ух. Так, ладно, запрыгуємо вже зразу. Пряник. Що? Вставай вже. Та все, все, добре. Угу, давай. Лава піднімається. О, диви, зараз пеньків не буде видно. Ох, ёпересете! Вообще вже нічого немає. Знов треба ставити. Це ж не останнє буде. Капець якийсь, блін, так давай.
Фух, це капець якийсь. Фух. Так, давай. Це оце, наверное, зараз буде останнє. Ладно, давай поки. Поки давай, пряник, вставай на цю штуку. Лава піднімається. Добре, це вже останній раз вона буде підніматись. Фу, все, зараз буде відбій цієї тривоги, бо вже закінчилась волна. Навірно. Може, ще це не остання. Хоча має бути вже остання. Увага! Відбій повітряної тривоги. Лава тепер зараз буде опускатись через 3, 2, 1. Фу, все, вже лави нема. Так. Давай, я зараз там кину батут нам. Так. Я не знаю, де мені батут тільки взяти. Коротше, от на це от пригаємо. Воно прочне, воно. Коротше, воно не желізне, насправді, воно м'яке. Так, давай, ти перший. Уї! Так, я другий. О, м'яке приземлення. А ти що, неправильно впав? Неправильно, так ще й, блін, вниз лиця. Да. Ну що, друзі, а оце от зараз кінець відео. Дякую за перегляд. Пряник теж каже пока. Пока. Да, друзі, всім пока.